Е, Сьогодні ми повернулися до теми вальси і згадали одну з можливих вальсових структур, де ми танцювали в музичній фразі е, сильні долі, е, деякі з кроків, і в кінці фрази танцювали е, сильні плюс слабкі. У нас вийшло чотири кроки підряд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, раз.
Ір хоче сказати, що для нього було важливо, щоб е, це зроб- змогти зробити.
Е, склад, ну, я можу сказати, в чому була складність, е, коли трошки не було, погано відчував партнерку в цьому моменті. Саме в обіймах треба, щоб партнерка більш такою зібраною була і готова була до того, щоб.
І партнер, мабуть, теж має бути зібраним. Чи не так?
Е, ну, партнер, ну, якби він зібраний стандартно, сам по собі.
Ну, е, погодьте, що ми можемо інколи танцювати в більш е, таких е, хмарних обіймах, м'яких, а інколи можемо більш плотних.
Так, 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 так.
І для цього випадку
Так, е, якби обидва розуміють, що ми танцюємо вальс, і якщо обидва слухають музику, вони розуміють, що е, можливо саме в цей момент е, треба трошки зібратись більше, щоб е, станцювати можливу комбінацію.
зміну різку. Угу.
Мгм.
Ту ж саму структуру ми спробували виконати з поворотом, і це виглядало таким чином.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і, і вісім. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, раз.
Другий крок і п'ятий крок у нас е, підйом, а всі інші кроки зниження і фінал, з, е, якби, в іде- в ідеалі з, е, під- підйом. І ми пробували робити кадену.
І раз, два, і. Раз, два, три, раз. І раз, два, і. Раз, два, три, раз. Раз, два, і. Раз, два, три, раз. Раз, два, і. Раз, два, три, раз. Раз, два, і. Раз, два, три, раз.
Так далі. Кадена – це ланцюжок повторюваних кроків е, і оборотів е, партнерів один навколо одного, характерні для е, вальсу. Будемо пробувати далі наступни, на наступних уроках також і на практиці.